Добрий ранок. Христос воскрес. Сте сі виспали? Йой-йой, яка змордована та дитина. Люди добрі. Як тобі спалось?
Добре.
Добре? Ще досипаєш?
Ага, виключи світло.
Виключити світло? Добре. Що ми сьогодні робимо? Де ми сьогодні йдемо? Спимо? Добре. На добраніч. Спіть на добраніч, дитина золота. Але я би хотіла піти ще в магазин, можна? Можна? Добре, дякую, щиро вам дякую, йду. Рано, кавалерка, сонце, а зараз дощ. Ну, але дощу треба. Треба, не паде. Так, кавалерочка, дубль третій. Слава Ісусу Христу, всім доброго раночку. Пам'ятайте, кавалерка, що сьогодні субота, хто працював цілий тиждень, роботи в хаті хватає. Ви знаєте, ми вчора, коли лягали спати, я собі так сказала: Галя, завтра не треба ніде ні йти, ні летіти, можна й довше поспати. Кавалерка, все моє нема, лупаки втворила, на потолок сі дивлю, мала солодко спить. Думаю, все, збудилася, треба сі брати до роботи. Але вже тако у ванні поприбирала, себе в порядок привела. І ви, кавалерка, так само хочете, не хочете, тосік за вас не прийде і ніц не зробить. Мусить кожна людина рано встати, файно сі стріпати і клов чистити. Песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці, когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не знаю, може, сусідові мішає, ну, але вже як є. Скажу вам, кавалерка, тако. Вчора ходили на закупи, прийшла вечором до хати і почала рахувати, скільки я стратила. Я вам скажу, що тільки в нас так в Україні. В нас такі ягоди дорогі, що я собі тако як включаюся і думаю: Господи, а та мама, що має троє-четверо дітей, за що вона має купити ті ягоди? От за що? Полуниця вчора 250 гривень. Лохина, я взагалі мовчу, але Максим любить лохину, Моніка любить полуницю, вже най буде. Ну, знаєте, діти то є діти, хочуть, вже собі щось відмовлю, а вони нехай їдять. Ще купила рибу собі таку, то я вам розпаковку вчорашню роблю. Купила такі серветки, бо Моніка де йде, всюди їсть, п'є і щось їй завжди треба. Купила, кавалерка, щавель. Буде після бульйону щавель. Купила кріп і купила, кавалерка, вже є молода картопля. Домашній сир, до речі, купила вчора, але в холодильнику, і домашню сметану.
І комбіную, кавалерка, що готувати їсти. От чесно, що готувати? Думаю тако, приготую печінку в домашній сметані з цибулькою, з морквою. Моніка ще буде їсти. Будеш їсти печінку? Ой, дитино, ми як були малі, я ти зараз повім і кавалерці, ми як були малі, знаєш, дитино, що ми їли на смачненьке? Хліб мокали в воду, потім в цукор, і то для нас були легуміни. А ви тепер крутите, то буду, то не буду, то хочу, то не хочу. Бульби зварила твоя баба Оля, бульби зварила, сметану дала, їжте, наїлися і бувайте здорові. А ви тепер крутите, то буду їсти, то не буду. Одним словом, кавалерка, ще не знаю, але думаю тако. Хочу налисники з м'ясом зробити. Відео вам запишу, як я колочу на налисники і як я роблю начинку. Налисники з м'ясом ти їш? Їсть, ну дякувати Богові. З м'ясом. Ну, слава Богу. Бульйон ще маєш, ще буде тобі нині бульйон, будуть налисники з м'ясом. Ну і ще треба щось приготувати, бо Моніка де не йде, всюди їсть, я вам так по правді скажу. Отака розпаковка, отакий вчора був, кавалерка, день. Пішла в магазин, знову сі знервувала. Кавалерка, а як дітиська ходять вбрані, я вам не можу передати. Я вчора йшла, я не розуміла, де йде дівчинка, а де йде хлопчик. Чесне слово. Ті хлопці такі во волосся мають, таку во гривку зробили, то той йде підкидує, то ті панталони вділи, то широчезне, як не знаю що, хоч Максим теж таке во носить. Та ми з Монікою вчора у Векторі тільки сиділи і просто сміялися. Бо що я говорила, а вона собі за мною повторяла. Ну, але вже як є, то зараз така, знаєте, як говорять, мода. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хочете, не хочете, мусите встати, стріпатись і взятися до роботи. А я йду зараз викину сміття, зайду ще в магазин, ну а потім десь підемо полазимо з Монікою, так? А басейн нині має бути, так? Басейн має бути, бо купальник купила, ну то як то без басейну? Моніка, я тебе лишаю на Данилишиних, але я тобі даю рай. Бачиш ту зелену косметичку? Малюйся, дитино, бався, що хочеш, та. Що хочеш, то роби.
Дитино, а тепер послухай мене, якщо береш, то малюйся акуратно. Так нічого мені все корочками закривати, нічого не помнути, нічого потерти. Зараза.
Чуєш, можеш навіть як кісточку не знайдеш, пальцем лізь туди, я тобі дозволяю, дитину.
Я все знаю, що робити.
Та я знаю, я знаю. В неї всюди проблема. Знаєш, яка, Свята? Підключіть мене до інтернету.
Моніка, що одівати?
Мені треба зняти 50 чи 60 відео.
Нащо тобі стільки відео?
У мене така тема в Тіктоці.
О, Господи.
А в мене от, я заходжу в додаток.
Що ти там? Що ти там? І розказувати, що робити?
Вот, мені треба перейти.
Ти книжку читай, йди, я тебе прошу, не зли.
Інтернету немає, як мені перейти на той малюнок?
Зараз йди до Стрика, Стрик ти зробить.
До Максима йди, хай Максим тобі зробить.
Давай вбирайся, йдемо.
Та йду вже, йду.
Мені малі теж треба підкупити.
Тако?
Не піднімай руки.
А,
Та ну.
що?
Ви такі цицьки великі, що не може то під цицьку запхати, виш?
То два пушапи.
<laughs> Поняла, Моніка?
То все.
Лайфхак. Як нема, береш великий просто бюст.
Тако заправити чи виправити?
Мені перед треба заправити. Ну, для мене так. Ну, так як ти вмієш.
Отак.
Та давай, давай, модниця.
Ні-ні-ні, отак уже ні.
А ти її нашу заправляєш?
А що, отак теж?
Отако. Отако. Так добре?
Гарно, шикардос. О, почалося. Дві красуні. А вона потім понадивляється на тебе і починає мені вдома показувати комедію.
Вона біля мене поганого не навчить.
Ні, вона не навчиться, але вже як стає до знимки, то можна сі просто чокнути. Ні?
Моніка правильно, до всього треба відповідально підходити.
То точно.